Рівненщина проти Волині. У Рівному відбувся 16-й футбольний турнір пам'яті Віктора Завацького. Змагання відновили після 4 років забуття. У першому півфіналі чемпіон та володар Кубка Рівненської області Сарненський «Маяк» зійшовся із чемпіоном Волинської області ФК Луцьк Сантехмонтаж 536. Лучани забили першими і зробили це доволі легко. Відповідь «Маяка» довелося чекати до середини другого тайму. 1-1. Втім, усе найцікавіше було попереду. За кілька хвилин до кінця гри ЛСТМ 536 заробляє пенальті і впевнено його реалізовує. Здавалося, переможець очевидний, але на останніх секундах доданого часу «Маяк» забиває вдруге. Нічия і доля перепустки у фінал вирішиться у серії пенальті. Лучани перший удар реалізовують ще й до того. Голкіпер відбиває спробу суперника. Далі усі б'ють влучно. У волинян п'ятий удар. Голкіпер «Маяка» відбиває і дарує команді надію, яка дуже швидко гасне. Чемпіон Волинської області виявився сильнішим за чемпіона та володаря Кубка Рівненщини. У другому півфіналі зійшлися володар Суперкубка та срібний призер чемпіонату Рівненської області Вараський «Ізотоп РАЕС». Його суперник ФК «Тростянець», володар Кубка Волинської області та бронзовий призер чемпіонату. У цьому протистоянні інтриги було менше. Футболісти із Волині забили команді із Вараша 5 голів. Представник Рівненщини відповів лише одним точним ударом. Відтак у матчі за бронзові медалі зійшлися представники Рівненщини, а за головний приз турніру боролися колективи з Волині. Спершу між собою з'ясували стосунки «Маяк» та «Ізотоп РАЕС». Представники міста Сарни ще у першому таймі вирішили долю матчу, забивши у ворота суперника 4 голи. Атомники відповісти жодного разу не змогли. Відтак «Маяк» фінішував третім.
Звичайно, у нас завжди конкуренція з Волинню. І хотілося б, щоб хоча б одна команда була з Рівненщини в фіналі. Але ну, сталося як сталося. Так. Волинські команди на сьогоднішній день обіграли в півфіналі наші і зробили волинський фінал вперше за історію проведення цих змагань.
У фіналі своєрідна генеральна репетиція Суперкубка Волині. ФК «Тростянець» відкрив рахунок у матчі, вдало виконавши навіс від кута поля. Голкіпер зробив усе, що міг. Втім, чемпіони Волині доволі швидко відігралися. Назар Мигаль не впорався із дальнім ударом. 1-1 після першого тайму. У другій половині долю володаря трофею вирішив всього один гол. Центральний оборонець вдало підключився до стандарту і приніс команді «Луцьк Сантехмонтаж 356» першу перемогу на турнірі у їхній історії.
Дійсно, хлопці сказали, що вже участвували на цьому турнірі не один раз, хотілося якби вже давно перемогти. Тому і цікаво, волинський фінал вийшов. Тростянець зараз досить гарна команда, і я думаю, фінал вийшов дуже цікавий. Ну, виграли.
Хлопці, як каже, тренер поставив задачу, Тарас Кабанов, виграли. Мабуть, основне було.
Турнір пам'яті Віктора Завацького щороку проводили до 2011-го. Опісля була чотирирічна пауза, і ось знову кращі команди Рівненщини та Волині визначили сильнішого. У 2024-му перехідний трофей відправився у Луцьк.
ЛСТМ дуже хотіли виграти. Тарас Кабанов казав, що хотілося б виграти цей турнір обов'язково, тому що Оржева вже немає, Малинська немає. Що їм і вдалося. Вітаємо їх з цією перемогою.
Після відновлення турніру пам'яті організатори планують проводити його щороку. Орієнтовно змагання відбуватимуться на старті обласних чемпіонатів. Вадим Мороз, телеканал ITV Media Group.